А чи знали ви, що роги носорогів зроблені з волосся? Ну, майже. Вони складаються з кератину, як наші нігті. Хоч носороги дуже великі, бачать вони погано, але чують чудово. Групу носорогів називають аварія. Як вам така назва? Носороги обожнюють купатися в багні. Так вони охолоджуються і захищаються від комах. Маленьких носорогів називають телятами, і вони завжди тримаються поруч із мамою. А ще носороги можуть бігти зі швидкістю до 40 км на годину. У деяких носорогів один ріг, а в інших два. Але кожен з них особливий і дуже міцний. І ще цікаво, попри розмір, носороги ходять майже безшумно. Вони справжні гігантські ніндзя природи.